Ну і усім привіт, з вами я, український блогер геймер. Всім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні ми будемо знімати відос. Давненько я не знімав, і сьогодні я буду знімати іменно обзор на обнову. По-перше, у нас в магазині додавалася одна пушка. Це бінокль, він не наносить жодного урону, я вже тестив, провіряв. Він нічого не робить, він тільки зближує як снайперка, тільки трохи краще. І не можна регулювати. В скінах пусто, а в машинах. Вот, дивіться. Ра- Трактор додали. Автобус такий великий. двісті п'ятдесят Жигулі. Це я не розбираюсь, таку я не розбираюсь. Ну і такі, коротше, машини. З- Зайдемо в капелюхи. Що ми тут забули? От. Таке добавили, таке добавили, таке, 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 таке. Багато чого добавили. Тут дуже багато. Но я вам все не зможу показати. От дивіться, є от така. От такий цей. Як там? А, лапи такі. Очі є такі. І так, у нас такі очі. Не знаю, чи вам подобається, але мені щось не дуже. Такі дзьоби додали. А от такий великий. Ну, а далі нічого. А далі у нас цікавий от такий хвіст. Вот. Back up. Ну, я так сильно не пам'ятаю, що змінилось, але походу оце і оце додали. Мопс. Скажете, де новий моб? Вот він. І літаки. Добавили такий шар, летючий килим, який я зараз куплю. І добавили от таку лева таку. І от тут от такий, от дивіться. От такий, такий, такий і такий. То sweets. Що в переводі як шкіра. Добавили новий режим. Но почекайте за секунду. Зайдемо в офлайн. Карту добавили? Так, нову карту добавили. Ну як нову? Декілька.
Ну тут що мені показувати? Чорнобиль, атомна станція. А може щось всередині, ну я не знаю. Ой, і якраз попробуємо наш килим. Вау! Я справжній Аладдін. Так. Цікаво, він не буде падати. Буде падати, ну нічого. Ну, така карта. А тепер зайдемо на другу карту, яку додали. Блін, я не туди зайшов. Це режим вам потім покажу. Офлайн, так. Щас, так. Ну, от і додали Space Race. Да, тут такого і нічого. Ну от, просто велика траса. Нічого такого. І додали. І останню карту, яку я вам покажу, це Military база. Вона пов'язана з одним режимом. А це, оце той самий режим, який я вам зараз покажу. Багато чи мало хто замітив, що появився танк з Т Ф. Якщо ми нажмемо, дивіться, ми заходимо. Я трохи підлагою, надіюсь, вам не буде мішати. Так, воно прогружає. Чи воно зависло? Зараз, коли прогружиться, я продовжу запис. Так. Ну і я і тут і появився. От, бачите? Ну тут що? Тут ви, якщо ви попадаєте в команду свинів, то у вас просто інший колір танку. Якщо такий, то такий. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па. А, я вам забув мова ще показати. Точно. Ну, я не знаю, на яку карті показати. Ну, треба якусь таку лісову, щоб типу красиво було. Ну, я думаю, і оця підійде, там, де танки. Це танк, це пов'язано з танками, так. От дивіться, до... от цей монстр. Я включаю еф п'ять і ви дивіться. Як? Як він це робить? У мене таке питання.
Він дуже сильний. Він наносить, якщо у вас, наприклад, одна полоса здоров'я без того щита, то він вам наносить половину. Якщо щитом, то він буде так по половині з першої полоси, тільки вже буде, вже треба чотири удари, щоб вас завалили. Якщо ви щитом повністю. Ем... Ну і що вам можу показати? Нові предмети, на що я вийшов. Покажу вам нові предмети. От тут нічого не змінилось. На другому. Ви бачите, речі переставили або нові появились? Та, тут переставили речі просто. І ми зайдемо. От дивіться, додали таке баскетбольне коло. Прикольно. Так. М'яч. Парасоля. Зараз я все розкладу. І додали. Непонятно що. Королівський трон. Просто мої, маєток. От, дивіться. Сижу. Тут ще додали баскетбольний режим, там, де ти береш баскетбольний м'яч і типа цей в коло кидаєш. Ну, я в баскетболі не такий крутий. Хочу попробувати цей. Давай. І. Ну, я не знаю, чи забив, ну ладно. Ну, всім дякую за увагу. З вами був я, український блогер Гейм. А, я ще вам покажу. Ще провіримо ще щось десь. Почекайте секунду. Нам додали вот такі нові страви. От раз, два, три, чотири, сім і вісім. Ну, ці страви, пирог такий відкусаний пирог. І давайте ще глянемо на останок. От тут. Що добавлено? Нічого. З вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.